Вітаємо вас на каналі Вищого навчального закладу післядипломної освіти «Статус». Сьогодні ми хочемо вам розповісти, як користуватися особистими кабінетами учасника навчання. У «Статусі» ми дбаємо про те, щоб навчання було якісним та прозорим, тому ми створили особисті кабінети, де навчання зібране в одному місці, і ви можете переглядати його у будь-який зручний час. Хочемо одразу зазначити, що вам не обов'язково створювати особистий кабінет самостійно. Ми про це подбали, тому ми самостійно його вам створимо. В день початку заходу або напередодні ввечері ми направимо вам повідомлення, в якому ви отримаєте посилання для входу в кабінет, логін та тимчасовий пароль. Логін – це ваша електронна адреса, тимчасовий пароль – це зазвичай ваш номер телефону. Для того, щоб зайти в особистий кабінет, вам потрібно лише буде перейти по посиланню та ввести логін та пароль. Якщо у вас вже створений особистий кабінет у нас, ми просто направимо вам повідомлення на електронну адресу про те, що вам надано доступ до даного заходу в особистому кабінеті. Коли ви зайдете в особистий кабінет, у вкладці «Моє навчання» ви побачите навчання, курси, які для вас відкриті. Ви побачите теми навчання та кнопку «Розпочати» або «Продовжити курс». Натискаючи на цю кнопку, ви переходите в саме навчання, де буде спочатку назва курсу, потім під нею буде прописано «Активний до», дата, до якої активний сам цей курс. Хочемо зазначити, що на наступний день після цієї дати, що зазначена в вашому кабінеті, доступ до даного курсу закривається автоматично. Далі ви побачите теми, підтеми та заняття. Ви зможете обрати будь-яке заняття та його розпочати. Коли ви перейдете в основний матеріал заняття, ви побачите тему заняття, питання, які висвітлюються під час заняття, та відеоматеріали. Також під відеоматеріалом буде роздатковий матеріал до заняття. Він завантажується, і для цього вам потрібно лише натиснути на роздатковий матеріал для завантаження. Зліва ви зможете побачити всю програму курсу, тобто з даного заняття ви зможете перейти на будь-яке інше заняття для продовження навчання. Для таких навчань, як підготовка до іспитів та інші, також передбачається тестування та домашні завдання для самоперевірки набутих знань. Тестування можна розпочати, обравши серед занять тестування, натиснувши «Розпочати тест» та пройти тестування. Прохідний бал п'ятдесят відсотків.
Натиснувши на домашнє завдання, ви побачите саму умову домашнього завдання, яка буде прописана або текстом, або додана у файлі Word. Якщо вона додана до файлу Word, ви зможете її завантажити та ознайомитись. Вам буде зручно працювати далі у даному файлі. Ви зможете відповідь на домашнє завдання написати нам у коментарях текстом або ж прикріпити у файлі у форматі Word або P D F. Відповіді на домашнє завдання ви знайдете у вкладці або «Самоперевірка», або на наступних заняттях вам будуть надані вирішені завдання. Для деяких курсів передбачено видача сертифікатів у особистому кабінеті. Для того, щоб знайти свій сертифікат, можна відкрити вкладку «Мої сертифікати». Це вкладка під вкладкою «Моє навчання». Якщо ж це не передбачено, ми надсилаємо сертифікати електронною поштою самостійно кожному. У лівому нижньому куточку ви зможете побачити такі вкладки, як «Оповіщення», «Спілкування», «Мій профіль» та «Вийти з профілю». Натиснувши на оповіщення, ви знайдете оповіщення публікації нових матеріалів курсу, до якого вас під'єднано, або те, що ми опублікували новий курс для придбання. У вкладці «Спілкування» ви зможете написати нам повідомлення, якщо у вас виникнуть питання. Для цього вам потрібно натиснути на «Спілкування», потім обрати «Контакти» і обрати нас, В Н З «Статус», і написати нам повідомлення. Наші менеджери оброблять ваш запит та направлять вам відповідь у найближчий час. Для того, щоб змінити ваш тимчасовий пароль або просто змінити пароль, вам потрібно зайти в вкладку «Мій профіль». Там ви зможете його змінити та внести деякі корективи, можливо, як додати вашу дату народження. Якщо ж ви хочете вийти з профілю або змінити обліковий запис, вам потрібно просто натиснути вкладку «Вийти з профілю». Особистий кабінет – це найсучасніша форма навчання в усьому світі, враховуючи і провідні університети Європи та Америки. Ми створили їх для того, щоб дане навчання економило вам час, було ефективним та проходило лише в радість. Тому ми бажаємо гарного навчання та продуктивних результатів.